Матуся Оксана привела своїх діток Марію та Сашка в боулінг, щоб ті могли відволіктись від жахіть війни. Родина переїхала у Вінницю з Рубіжного Луганської області в березні минулого року.
Ми дуже раді, ми жодного разу у боулінгу не були. У нас він там, ну, на все місто був один, потім його закрили, ну, не було нагоди, ну, це дорого. А зараз я подивлюсь, вона пограє. Ну, ми дуже вдячні, раді, що така можливість взагалі є.
Відпочинок для малечі організували координатори міжрегіонального гуманітарного штабу, тож гуртують дітей біля себе.
Маєте змогу пограти в боулінг, повідпочивати і просто провести гарно час. От. Все, все слухай.
Насолоджуйтесь, гарного відпочинку вам!
Тим часом Марійка уже кидає кулю та збиває майже всі кеглі.
Мені подобається, тому що це дуже весело та, та ще приємно, коли ти всі кеглі збиваєш.
Пограти в боулінг прийшли переселенці, діти захисників та захисниць України, сироти, хлопчики та дівчатка з багатодітних сімей. Розваги для них організували вже вшосте за літо в рамках благодійної акції «Діти мають право на дитинство».
Мета ця, щоб діти могли між собою поспілкуватися, гарно провести час і отримати позитивні емоції. І надалі наш гуманітарний штаб буде підтримувати і співпрацювати з нашими дітками, їм допомагати.
Окрім того, приємним бонусом для малих розбишак стали сонцезахисні окуляри. Підходящі за фасоном та розміром для себе обирає Варвара.
В них дуже оправа красива і вони підходять.
Таким презентом дітей потішив фонд «Вінниця комфортне та безпечне місто».
Теж було цікаво дивитися, як дітки їх приміряли, як вони посміхалися. І, напевно, все, що робиться командою гуманітарного штабу, всіми координаторами і взагалі всіми вінничанами, тому що ми дуже такі гостинні. Все, що відбувається, відбувається заради ось цих посмішок і заради ось цих дійсно таких щирих емоцій і почуття щастя в цих дітей.
Долучились до заходу сто дітей віком від восьми до чотирнадцяти років. Подібні розваги влаштовуватимуть і надалі. Записатись та стати учасником активного відпочинку можна на фейсбук-сторінці Міжрегіонального гумштабу.